Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вітаємо, головне на ранок до вашої уваги. Оновлений інформаційний випуск. Отже, рано вранці сьогодні росіяни, окупанти завдали нових масованих ударів по Україні. Атака тривала від 5 до 7 години ранку. Шахеди атакували різні регіони, включно із західними. Також окупанти здійснили пуски крилатих ракет, аеробалістичних кінжалів, балістичних іскандерів, керованих зенітних та авіаційних ракет. За попередньою інформацією Генерального штабу, силами ППО України було знищено 37 із 40 безпілотників. Під ударом перебували Стрий, Харків, окремі населені пункти Харківської, Львівської, Дніпропетровської, Запорізької, Одеської і Миколаївської областей. Удари також наносились здебільшого по енергетичному комплексу України. Глава Міненерго Герман Галущенко вже заявив про атаку на об'єкти генерації та системи передач у 4 областях. Влучання на півдні підтвердили сили оборони. Росіяни також завдали щонайменше 10 ударів по критичній інфраструктурі міста Харків та області. Через перебої з енергопостачанням метро найближчими годинами не працюватиме. Відомостей про постраждалих немає, проте інформація ще оновлюється. Ну і є влучання на Київщині. Про це попередили в обласній військовій адміністрації. Також можливі перебої зі світлом. Інших подробиць поки що не маємо. Ну і напередодні російські окупанти вдарили ракетами по Одещині. Відомо про 4 жертв, серед них 10-річна дівчинка. 14 людей зазнали поранень. В лікарні опинилась 4-річна дитина, в неї осколкове поранення та контузія. Вона під наглядом лікарів. Окупанти запустили балістичні ракети, попередньо «Іскандер-М» близько 6-ї вечора. У цей час люди в автівках і пішки прямували додому наприкінці робочого дня. Вогонь охопив пошкоджену заправку. Внаслідок атаки побиті крамниці, складські приміщення, адміністративні будівлі і приватні будинки. І окупанти атакували Вовчанськ на Харківщині керованими авіабомбами. Внаслідок ударів повністю зруйнована поліклініка. Про це розповів голова ОВА Олег Синєгубов. Також окупанти з безпілотника скинули вибухівку на автобус, пошкоджені будинки. Двоє людей отримали травми. Троє людей загинули в селі Липці Харківського району. За даними місцевої ОВА, це дві жінки та дівчинка 14 років. У соцмережах пишуть, Анастасія була донькою медсестри місцевого відділення екстреної допомоги. Там рятували життя цивільних. Від удару щонайменше двоє людей постраждали. Це працівниця аптеки та підліток. Росіяни обстріляли селище Липці та Мала Данилівка вчора по обіді. Пошкоджені приміщення магазину і аптека.
Швейцарія прийме дводенний саміт миру. Конференція відбудеться 15-16 червня неподалік міста Люцерн. Швейцарія погодилась організувати таку масштабну зустріч ще взимку на прохання України. На ній обговорюватимуть шляхи досягнення миру в Україні на основі міжнародного права і статуту ООН. Запрошення отримують до сотні держав. Росію до перемовин не запросили. Більше про це говорив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Послухаємо уривок.
Готуємо саміт, готуємо конкретні його результати, чітку позицію світу щодо справедливого закінчення цієї війни. Мир не має альтернативи. Але щоб це було, щоб російський терор програв, мають бути забезпечені всі формати нашої сили. Фізична у захисті від терору – це і ППО, і наші спроможності на фронті, і наша можливість досягати необхідних результатів в Чорному морі, і наше внутрішнє виробництво зброї, і економічна стійкість України, і тиск партнерів на Росію, і якнайсильніша консолідація світу. В жодному з цих аспектів ми не маємо права схибити.
Верховна Рада сьогодні має продовжити працювати над законопроєктом про мобілізацію. Напередодні депутати змогли розглянути усі відхилені правки, їх більше 4000. Засідання тривало до другої ночі. До кінця робочого дня зала спорожніла, залишилися працювати всього 30 депутатів, написав народний депутат Ярослав Железняк. Зранку очікують на мотиваційний виступ військових і останнє голосування за законопроєкт в цілому. Парламент проголосував за посилення відповідальності за військові правопорушення. Документ, зокрема, передбачає кримінальну відповідальність за ухилення від проходження ВЛК та збільшення штрафів. Також депутати підтримали мобілізацію засуджених. Важливо, що це лише перше читання обох документів. До другого розгляду в законопроекти мають внести певні правки, які можуть суттєво їх змінити. Діджиталізація в культурі. Квитки на театральні вистави можна буде купувати через Дію. Переговори з Міністерством цифрової трансформації розпочав театр імені Івана Франка. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив його очільник Євген Нищук. Відтак глядачам не потрібно буде стояти довго в чергах або переплачувати шахраям. Потреба у вирішенні проблем з квитками виникла на фоні ажіотажу навколо найпопулярнішої вистави сезону «Конотопська відьма» режисера Івана Уривського. І наостанок трошки краси на ваших екранах. Не лише Ужгород. Сакуровий сад зацвів у центрі Ізмаїла на півдні Одещині. Місцеві називають його візитівкою міста. Щодня приходять прогулятися та сфотографуватися багато людей. Ідея зробити в місті сакуровий сад з'явилася навесні 17-го року. Біля міського будинку культури висадили понад 50 саджанців японської вишні, які завезли з київського розплідника. І ось такий результат маємо на сьогоднішній ранок. Приїжджайте і милуйтеся. І продовжуйте дивитися сніданок. Це ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.